Місяць жовтень триває, золота осінь в Карпатах також триває. Друзі, всім привіт, вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми не в Трускавці, ми сьогодні приїхали в Гошівський монастир. Після Гошівського монастиря ще також поїду на скелі Довбуша, на Поляницький водоспад подивимось. Але в першу чергу ми заїхали в святе місце, місце сили, місце, де дуже багато людей приїжджають сюди помолитися. Дуже багато екскурсій різних приїжджають сюди. Одним словом, монастир, який знаходиться на одній із вершин. Село знаходиться внизу, а оцей монастир, церква і все решта знаходиться на одній із вершин, куди дуже складно підніматись пішки. Ну, люди, бачите, автомобілів вистачає. Зараз вже 13:00, богослужіння вже закінчилися, але, бачите, автомобілів, автобусів довкола монастирю вистачає. Ну, сьогодні неділя, чудовий гарний сонячний день. І ми, друзі, йдемо зараз з вами покажу і церкву, і все, що на території знаходиться. Давно я тут не був, біля 15 років, напевно, ну, можливо, менше трохи. Все пам'ятаю, тут щось будували, будували, можливо, зараз вже і побудували. Зараз йдемо, друзі, з вами подивимося. Дуже багато разів я їздив різними екскурсіями в Карпати. На озеро Синевир, пам'ятаю, їздив ще кудись і в Закарпаття мається на увазі. Коли проїжджав оцю дорогу, і ми частенько заїжджали сюди з екскурсією вже там на кінці маршруту. Ще заїжджали в Гошівський монастир. Зазвичай це вже був вечір. Ну, а сьогодні ми приїхали якраз і в неділю, і в обідню пору. Давайте, друзі, розповім вам трішки про монастир, історію. Навколо питання виникнення Гошівського монастиря існують різні версії його заснування. Якщо врахувати, що перша письмова згадка про село Гошів припадає на 1464 рік, то монастир в урочищі Красний Ділок, а згодом Чорний Ділок, як місце поселення кількох ченців-пустельників міг існувати значно раніше. У пошуку кращих і вигідних умов ченці масово переходили з одного монастиря до іншого, а деякі заселяли необжиті землі та на певній віддалі від існуючих поселень. Майже п'ятистолітня історія монастиря була дуже складною. 1570 року лицар коронного війська Кучулат побудував тут церкву і монастир, які на початку 17 століття спалили кримські татари. Вони також повбивали і ченців. У 1629 році власник або державець села Гошів Євстахій Шумлянський відбудував церкву і монастир у Чорному Ділку. Цей чоловік був великим жертводавцем, а незадовго до смерті й сам прийняв чернечий обіт. У другій половині 17 століття монастир перенесено на Ясну Гору. Ймовірно, переселення монахів на нове місце було зумовлене черговою пожежею. Але й тут, у 1762 році, вогонь пожер монастирські будівлі. Аби все відновити, знову потрібні були кошти і шалені зусилля. Саме тоді ігумену Йосафатові Ленчевичу, згідно з його записами, з'явилася Божа Мати, яка втішила монаха і дала добру пораду щодо відбудови. Зібравши кошти, почалася робота. У 1771 році на Ясній горі вже стояв монастир, а наступного року завершено відновлення церкви. Вона була невеликою, а згодом, аби задовольнити духовні потреби віруючих, яких приходило сюди чимало, у 1842 році побудовано більший храм, він стоїть тут і донині. На задній стіні приміщення був намальований сонячний годинник, на якому тінь стрілки показувала точну годину при сонячній погоді впродовж цілого дня. Всі п'ять найбільших дзвонів подарували віряни, найбільший вагою 1,5 тони, найменший 500 кг. У одній із кімнат монастирського приміщення знаходилась книгозбірня, де зберігалися всі українські книжки, газети, журнали, які виходили в Галичині з 1848 року. На жаль, під час війни у 1944 році значна частина бібліотеки згоріла. Монастир знову зазнав руйнації, тільки стіна, на якій була ікона, вціліла. У післявоєнні роки час від часу навідувались в монастир НКВДисти. Після кожного такого відвідування з келій чи трапезної зникали то рушник, то ложечки, то скатертина, але в усі часи потік прочан на Ясну Гору не припинявся. У 1950 році монастир припинив своє існування. Арештовані були і священник, монахи, багато ікон і золотих і позолочених речей було вилучено. У 1978 році у цьому приміщенні був дитячий будинок. Церкву використовували як склад, ну так само як по всій Україні. А потім монастирські келії були базою відпочинку. На початку 1990-х років відроджується життя у Гошівському монастирі. На пожертви віруючих були відремонтовані приміщення монастиря і церкви. Єпископ міста Майнц прислав групу експертів під керівництвом доктора Шпендлера, які врятували храм. Німецькі спеціалісти встановили електронні дзвони, Єдині в країні. Художник-реставратор з Дрогобича Львова, художники з Дрогобича, Львова і Борислава провели за рік велику роботу, реставрували 5 великих полотен XVIII століття, намалювали 15 картин. Освящення відродженої церкви відбулося у 1996 році. Ну, історія монастиря дуже цікава, велика, і це все можна прочитати в інтернеті. І бачите, яка дуже велика територія, і далі все будується і будується, а тут перед нами якраз гріб Господній, 14-та стація. Йдемо, друзі, зараз зайдемо всередину. Ось так це все виглядає всередині. Дуже багато свічок, дуже багато людей. Було перед тим, як я хотів знімати. Дочекався, коли трішки люди розійшлись. Дуже багато людей сюди приїжджають. Ось так виглядає церква. Богослужіння вже закінчилося, і ми зараз зайдемо, друзі, всередину, покажу, як воно все виглядає із середини. Тут є розклад всіх богослужінь, є у вихідні дні та святкові, і також є і у будні дні, коли молебен, божественна літургія. А так церква виглядає всередині. Дуже багато ікон, все розмальовано, досить цікаво. Дуже багато людей. Дуже багато людей приїжджають сюди молитися до Гошівської Божої Матері. Є тут ікона, славнозвісна. На території монастиря є два магазини, є також трапезна, де можна пообідати. І також є криниця з освяченою водою. Ми зараз біля неї якраз будемо йти. Бачу тут, ну не знаю, обідня пора, але зібралися монахи, ну я не буду туди підходити, але бачу, що вони всі щось там обговорюють. Їх дуже багато. Ну, раніше, коли я сюди приїжджав, дійсно проведена дуже велика робота, дуже багато чого змінилося. Раніше такого тут не було. І люди також приходять, набирають тут із криниці освячену воду. Ну, я зараз піду до автомобіля, також візьму якусь посудину, також наберу освяченої води. Ось тут є магазин і один там ще навпроти.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Дуже багато зараз приїхало автобусів, екскурсій. Видно це все звідси. Чудова погода, золота осінь триває. Дуже радий, що я якраз вибрав іменно цей день. Дуже гарне сонце. Листя ще все на деревах в такому цікавому кольорі. Ми, друзі, зараз знаходимося вже в Івано-Франківській області, недалеко від міста Болехів. Досить цікаво, давно я їздив сюди. Мене вражає оце, як якраз тільки заїжджаєш в Болехів, ну, спускаєшся з цієї гори, що там знак Болехів, і відкриваються неймовірні краєвиди на гори. Воно мені колись це подобалось, і так само я їхав зараз. Дуже мені сподобалось. Ну, ви в коментарях писали, що можливо там Моршин зняти. Ну, я думав, що поїду сюди, поїду на скелі Довбуша, на водоспад, а потім ще заїду в Моршин, але бачу, що по часу просто не встигаю це все зробити. Я ще тут, а вже 2:30, а ще на скелі Довбуша треба їхати. Подивимось, яка дорога, давно не був, не знаю. Воно сюди така більш-менш без ям, можна сказати. Тут я бачу на території туалети для людей, які приїжджають сюди. Також там є альтанки на початку за автобусами. Можна сісти, пообідати. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!